Вітаю! В сьогоднішньому відео буде огляд на безударний дриль Procraft моделі P S тисяча сімсот.
Про зовнішній вигляд цього інструменту. Цей інструмент оснащений швидкою зміною вугільних або графітових щіток. Також на цьому інструменті, як я казав вже, дві ручки. На задній ручці є ось такий отвір для того, щоб скручувати болт, який прижимає цю ручку. Тут кнопка йде без перемикача реверса та йде з фіксацією кнопки. Тобто, якщо ви працюєте як міксером, то можете спокійно зажати ось цю кнопку. І, до речі, що хочу ще сказати, то що якщо ви лівак, то вам вона, ви не будете її випадково нажимати. Тому що тут спеціальне лиття для того, щоб не нажималося, коли ви працюєте дриллю. Ось таке технологічне віконце, коли ви попрацювали з бетоном, наприклад, або з чимось, від чого є пил, такий, що може забити це, знімаєте цю частину і продуваєте компресором. Виглядатиме чистка інструменту, точніше колекторного вузлу, приблизно так. Знімається ось ця кришечка технологічна та продувається ось цей щітковий вузол.
А тепер про характеристики. Ця дриль має потужність тисяча сімсот ват, а оберти складають шістсот обертів на хвилину. Максимальний діаметр свердління у дереві складає тридцять п'ять міліметрів, у металі складає шістнадцять міліметрів. Також корпус цієї дрилі металевий, а точніше алюмінієвий, тому ця дриль більш стійка до ударів по корпусу. А для того, щоб забезпечити комфорт та безпечну працю, також є на цій дрилі заземлення, але воно виходить третім контактом, тому не усі розетки підійдуть для користування дреллю, а є спеціальні на третій контакт, тому робота буде безпечною. Підписуйтесь, ставте лайки, дякую за увагу.